16 липня Верховна Рада внесла в порядок денний і відправила до Конституційного суду зміни до Конституції. За проголосувало 288 народних депутатів, проти висловились 58. В присутності президента, уряду і міжнародних гостей депутати підтримали постанову про включення до порядку денного проект про внесення змін до Конституції щодо децентралізації влади і про його направлення на розгляд Конституційного суду. На засіданні Верховної Ради також були і присутні голови обласних рад, зокрема і голова Житомирської обласної ради Віталій Француз.
Як на мене, уже заговорили децентралізацію. Ми знаємо, що децентралізація почалася на початку цього року, але почалася з третього пункту, тобто з децентралізації фінансів, не з першого пункту децентралізації влади. Згоден з вами, що далеко навіть не всі депутати розуміють, що це таке, я вже не кажу за інших громадян. Чому пізно? Тому що це б мало бути зроблено ще в минулому році, а до чергових виборів, тобто до жовтня місяця, вже мали би бути відбуватися вибори на новій основі. Але цього не відбулось, тому це ж тільки перший етап. В вересні чи в кінці серпня Конституційний суд надасть свої висновки, а далі має відбутися ще два голосування. Одне 226 голосами і друге 300 голосами. Тут же прийнято рішення і про добровільне об'єднання громад. І ці би вибори, якби законодавець це зробив раніше, то не потрібно було би записувати в цих змінах до Конституції, що чергові вибори після цих чергових 25 жовтня цього року мають відбутися в 2017 році. І от воно дійсно накладається одне десь на друге. І коли ми говоримо за об'єднання громад, а об'єднання громад – це і зміни територіального адміністративного устрою, то дехто із моїх колег, мається на увазі голів сільських, селищних рад, вони, ну, не розуміють, як іти зараз на вибори обиратися, наприклад, п'яти сільським головам, які вирішили об'єднатися в одну раду. А через декілька місяців вони мають знову проводити вибори. Тому, знаєте, я би міг цього не говорити, але я людина відверта. Я кажу, що коли в Польщі дійсно хотіли робити реформи, то вони зробили відповідним законом відтермінування виборів на декілька місяців, на декілька місяців, не років, і прийняли всі необхідні законодавчі зміни, щоб уже їх проводити по-новому. Дай Бог, щоб після повернення з Конституційного суду, з якими там висновками, Верховна Рада проголосувала ті зміни. Тому я був в цей день в Верховній Раді.
Ви були,
Так, я був запрошений. Ну, я вам скажу, настрої серед голів сільських, селищних, міських, обласних, там були представники всіх трьох асоціацій. Ну, десь такі, як говорю я, що запізнилися, тепер проводити по одному, наперед знаючи, що через невеликий проміжок часу мають знову відбутися вибори. Ну, ви ж розумієте, от, наприклад, особливо по містах. Обирається мер міста. Дай Бог, щоб це був не політик, а більше господарник, бо від цього повезе всім. Значить, поки почне формуватися комісії, депутатський корпус, а тут кінець року, а тут треба приймати бюджет. Значить, треба планувати, що вони можуть за цей час зробити. І тільки вони почнуть щось робити, як треба вже буде збиратися на чергові вибори. І коли приводять у приклад, що от в деякий великий термін можна робити і частіше вибори, можна. Там вже, де все є стало, там, де, знаєте, ну, машина працює і немає таких великих збоїв. Хоча об'єктивно ми ж розуміємо, що сьогодні в країні, де йде війна, я розумію, значить, за децентралізацію, десь тянули, думали, що буде вирішено питання і по Сходу. На жаль, ситуація така, яка вона є. Але ще раз кажу, добре, що хоча б пішов цей процес далі, аби він не застопорився. Тому що були ряд фракцій, які не хотіли підтримувати, значить, хтось співав, хтось вірші читав. Знаєте, от я говорив деяким депутатам Верховної Ради, різниця між депутатами нижчого рівня і їхнього. Вони ж працюють з документами, вони приймають закони. Це правильно, це все добре. А ми працюємо з людьми. От якби вони приймали людей і відповідали на ті злободенні питання, які вони ставлять кожен день, а ми говорили, що законодавчо це врегульовано або не врегульовано, або врегульовано отак. От я б тоді побачив, може вони швидше приймали те, що необхідно.
Житомирщина одна з перших схвалила та направила на розгляд Кабінету міністрів перспективний план розвитку територій громад. На розгляд сесії комісіями було внесено 47 територій об'єднаних формувань. Втім, під час голосування облрада схвалила та направила до Кабміну перспективний план, який включає в себе 59 територій громад області. Наразі експертизу пройшли 34 громади.
Те, що прийняли перспективний план, значить, це добре, тому що, ну, що таке перспективний план? Це орієнтири. Це орієнтири. Ми виходили на сесію з пропозицією порядка 47 громад об'єднаних. І те, що Кабмін, проводячи експертизу наших пропозицій, до 34 не мав претензій, я думаю, воно говорить саме за себе, що і на місцях, і обласна адміністрація, і ті, хто працювали над цим перспективним планом, вони не виходили, ну, насамперед, чи живу я, чи мої родичі, чи я там народився, чи в мене якийсь бізнес є в тому краю. Значить, а вони виходили із того, ця громада в такому вигляді зможе бути самодостатньою чи ні. На сесії відбулося те, що відбулося. Хтось виступав, що він до того краю має відношення, він все зробить, щоб там була окрема громада. І, скажімо так, щоб не застопорити процес, значить, було бажання, депутати десь підтримували, десь не підтримували. От на сьогодні 34, ну, як ми говоримо, експертизу пройшли, 12 зараз опрацьовується, але серед тих рішень, які приймали, ну, були, хай вони й поодинокі, але й були такі, де ми, ну, я особисто, навіть голосуючи, підтримуючи, розумів, що не зможе ця громада, значить, бути самостійною. Тому що там є такі, от моє село, значить, чи моя, ну, сільська рада, в яку входить моє село, і все. Зараз процес продовжується. Я вже говорив і ще раз повторюсь, не всі навіть мої колеги зрозуміли, тому що є такі, які говорять, оце нам от до мого райцентра чи містечка, ми ще можемо взяти отаке село і отаке, а ті нам не треба. Тобто давайте ми візьмемо якесь село, яке поряд, в якому ще, можливо, є земля нерозпайована. А що робити тим населеним пунктам, які 25-30 кілометрів? І там, вибачайте, крім старшого покоління, немає нікого. Так реформа ж робиться для того, щоб змогли жити нормально і ті люди в отаких селах, і розвиватися всі села. Тому, знаєте, деякі говорять, так це ж добровільне об'єднання, от як захочемо, так і зробимо. Але Знаєте, що насторожує? Коли ці, які говорять, вони говорять, що ви зможете бути самодостатніми? Так. І багато хто із сільських голів і ті, хто разом з ними, розуміють самодостатність як можливість заробляти, щоб всі заробляли їм на заробітну плату і не більше. Це не самодостатність. Самодостатність, значить, голови сільської ради – це не самодостатність громади. Громада зможе забезпечувати життєдіяльність садочка, школи, значить, тої інфраструктури, яка має бути. А чому так прискіпливо дивиться, значить, Кабмін, Мінрегіонбуд? Тому що, ну, далі вони ж мають там і фінансово підтримувати. Тому, знаєте, ну, не зовсім добре порівняння, але ми знаємо, що якщо ну, щось диряве, то скільки туди не вливай, воно ж висипається, його немає. Тому побачимо, як буде розвиватися процес, але, ну, я ж з багатьма спілкуюсь, сільськими, селищними головами. Знаєте, ну, трошки мені кажуть, не думаєте, чи не думаєте ви, що в зв'язку з тим, що от зараз відбудуться вибори і обереться така кількість, ну, як і була, сільських селищних голів, що вони, ну, знаєте так, щоб м'якше сказати, вони не будуть педалювати проведення об'єднавчих процесів. Думаю, що в багатьох випадках може так і бути. Але тут треба було думати законодавцю. Я маю на увазі, що дехто буде говорити, так може нам об'єднавчі процеси в 2017 році проводити, і от якраз будуть і чергові вибори.
Також Верховна Рада ухвалила закон про місцеві вибори, які, нагадаємо, відбудуться 25 жовтня цього року.
Прийняли закон про місцеві вибори. І коли мені кажуть, дехто, ви його читали, я кажу, не читав його. О, а ми вже читали. Не могли ви його прочитати, бо його ще немає. От, по-перше, хай його опублікують, хай він вступить в законну силу, а тоді можна його буде читати і, значить, по ньому вже працювати. Багато новшеств по цьому закону. Ну, наприклад, якщо чисельність депутатського корпусу буде визначати ЦВК, то мені не зрозуміло, чому округи не буде встановлювати ЦВК. Межі округів буде встановлювати територіальна виборча комісія. Питається, територіальна виборча комісія яка? Ну, нова, яка має бути. Її коли призначать? Вона коли приступить до формування меж округів? Вони будуть збігатися з тими, які є, чи вони не будуть збігатися? Значить, ну, Відомо було, що по Конституції вибори 25 жовтня, а знов приймається все в останній момент. По-новому буде формування депутатського корпусу, тому що політичні партії будуть висовувати, але значить, це ж по округах, як дехто зараз знає, що це там, ну, та сама майже мажоритарка і так далі, і так далі. Але, знаєте, я вже всяке бачив, значить, в законах і коми, і крапки дуже важливо, після чого стоять. Тому спочатку треба, щоб закон вступив в законну силу. Тоді почитаємо, побачимо, що воно там в ньому буде. Щоб дехто, бо дехто, може, зарано стартанув на виборчу кампанію.
По завершенню розмови Віталій Француз наголосив, саме сьогодні питання відповідальності за зміни в країні лежать не лише на чиновниках, а й на кожному громадянину. А тому закликав не лише критикувати, але й працювати.
Давно. Все залежить від нас. Це правда. Тому що коли ну, збираються роками все воювати із корупцією, з хабарниками, я казав, кажу і казати буду і в ті часи, і зараз. Якщо хтось бере, то є хтось, хто йому дає. Перестаньте давати, не буде кому брати. Якщо от оголошуємо, от ми зараз йдемо по шляху проведення, значить, конкурсів на заміщення вакантних посад. Це добре, коли 7 чоловік, 6 чоловік претендує на посаду. Гірше, коли один іде, бо ніхто не хоче. І я вам скажу, от я буквально на тому тижні був на засіданні комітету Верховної Ради в Трускавці. І спілкуючись із мером Трускавця, він сказав, у нас немає, значить, проблеми працевлаштування наших громадян. І в нас є проблема працевлаштування наших громадян. Як так? Так немає чи є все-таки? Немає, бо 65% жителів Трускавця мають шанс бути працевлаштованими в тих більше 70 різних закладах і тій інфраструктурі, яка побудована. Але проблема є працевлаштування, тому що потрібні і відповідної кваліфікації люди. Тому, коли я ще раз кажу, людина буде сидіти десь на лавці і розказувати, і перемивати, вибачайте, тільки кістки, то краще, щоб вона брала якусь ділянку роботи на себе і її несла.